До гуманітарних конвоїв із заходу у нашому місті вже звикли. Очевидно, що настав час цікавитись не лише тим, що привозять, а й хто ті люди, які, наслідуючи давні християнські канони, долають чималу відстань заради допомоги ближньому. Цього разу гуманітарний вантаж у Ковель, медикаменти та медичне обладнання, одяг і продукти для одиноких, інвалідів, малозабезпечених громадян привезли члени Мальтійського ордена з міста Дортмунда та навколишніх населених пунктів. Милосердя та благодійність – один з основних напрямків діяльності католицького Мальтійського ордена, коріння якого сягає в глибоку давнину. Сам орден був заснований у 1099 році як братство святого Йоахима в Палестині. За роки своєї багатостраждальної історії іоанти, як їх називали, не раз змінювали місце своєї прописки. Вони базувались на Кіпрі, Родосі та найдовше на острові Мальта, звідки й походить власне сама назва цього католицького ордена. З 1834 року резиденція керівництва ордена знаходиться в Римі. Його традиційна мета – пропаганда християнства і благодійницька діяльність. В нинішніх умовах особливо активно розвивається останнє. І це допомога на випадок катастроф чи екстремальних ситуацій, соціальна підтримка малозабезпеченим і хворим. Мальтійський орден – це громадська організація, в яку люди йдуть за покликанням душі. До речі, служба допомоги Мальтійського ордена не вперше на Україні і, зокрема, у Ковелі. Тому нинішній візит можна вважати продовженням знайомства, розпочатим ще рік тому. Та наші німецькі друзі і надалі планують побувати з візитами дружби і милосердя у різних регіонах країни. Головний їх підсумок – налагодження гуманітарних контактів між людьми і зближення культур двох європейських народів.